Будинки, що постраждали від обстрілів, приводять до ладу во всіх районах міста. Співробітники комунальних служб працюють без вихідних, бо перед ними стоїть завдання не просто прибирати на місцях прильотів, а й дати можливість харків'янам, чиї домівки постраждали під час обстрілів, жити в нормальних умовах, більш-менш нормальних. Головне – підготувати помешкання до опалювального сезону. Так, для ліквідації наслідків обстрілів фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» демонтували три пошкоджені світильники, відключили кабелі живлення та усунули три обриви мережі довжиною шістдесят метрів. В Новобаварському районі співробітниками комунального підприємства «Харківські теплові мережі» продовжуються роботи з підготовки мереж до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Наразі проведено роботи з заміни дефектних ділянок трубопроводу центрального опалення та гарячого водопостачання за адресою вулиця Юрія Паращука, чотири. Підрядна організація комунальне підприємство «Харківспецбуд» проводить ремонтно-відновлювальні роботи у житловому будинку на проспекті Новобаварському, який одним із перших був пошкоджений ворожими авіабомбами. Спеціалісти комунального підприємства Х Р Б П виконують відновлювальні роботи у центрі міста, ремонтують не тільки будівлю загальноосвітньої школи номер п'ять, а й прилеглі будинки, які також постраждали від ракетного удару. В Основ'янському районі продовжують облаштовувати підвальні приміщення в житлових будинках під укриття. Наразі роботи проводять у п'яти підвалах. До підготовки укриттів залучені бригади комунального підприємства «Харківводоканал», К С П «Харківміськліфт» та комунального підприємства «Харківські теплові мережі», які обстежують внутрішньобудинкові мережі і в разі необхідності ремонтують їх. Зокрема, зараз триває заміна аварійних ділянок внутрішньобудинкових мереж у підвалі одного з будинків в центрі міста. У Холодногірському районі співробітниками комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» по вулиці Велика Панасівка проведені роботи з прочищення оглядових та дощоприймальних колодязів від мулових відкладень та сміття. Очищено грати зливів від сміття.